Всім привіт! З вами Погорина.
Е, сьогодні в нас виїзний матч е, в місто Буськ проти Надбужжя. Е, ми мали це зняти на початку в сьомій годині ранку, але ми трошки, трошки за...
Завтикали трошки.
І знімаємо зараз вже за дві години до матчу, так? Так, так, так.
I'm telling these women that we do the tricking and none of these chicks can trick us.
Ну що, переходик жорсткий.
Try line man up, that's a myth. Security guard at the front and the back of the crib. I'm prang, look back when I jump out the van. Six man crapped up in the back of the whip. If the car gets spun, rolls back in the bin. And I slipped up once, it won't happen again. If I was them, would've given it up. If I keep it a buck, I ain't rapping again.
Так, це Олена Олексіївна. Олена Олексіївна, які у вас очікування від е, матчу?
Я хочу отримати задоволення. Задоволення від того, що ви будете робити правильні футбольні дії на футбольному полі. Фати.
Все?
Задоволення. Стоять до вісімдесят восьмої минути, кончаться там. Це ви що, ще записали таке дурне?
A few moments later.
Даша, не біси, чуєш? Не біси.
Добре. Так, це Василь Васильович. Василь Васильович, які у вас очікування від матчу?
Очікування нормальні. Надіємося, що всі самокати зарядили, буде все добре.
Це був Василь Васильович. У нас зараз буде невеличке знайомство з командою. Так, е, ми зараз йдемо до нас в роздівалочку і познайомимо з деякими учасниками команди, гравчинями команди. Так. Welcome. Ой. Так, це в нас Катерина Деркач. <laughs> Це тихо, стань. Та стань, ну, Катюха. Ми, ми знайомимо е, наших підписників з гравчинями, наш, на, наших фанатів. Це Катерина Деркач, наш центральний захисник. Катерина, скажіть пару слів про себе.
Давайте я скажу про Катерину пару слів.
Давайте.
Лінтяйка, раз. Е, думає, що вже навчилася, але ще нічого не вміє. А, треба сюди говорити. Е, два. Е, три. Має великий потенціал, але не знає ще цього.
Зрозуміло? Отак треба про себе розповідати. Добре. Далі у нас Прокопчук Вікторія.
Олексіївна, йди сюди.
А, наша центральна захисниця. Рост більший, ніж в мене, ну ладно. Дилда. Ладно, а, скажи кілька слів про себе.
Олексіївна, сюди. Давайте.
Лінтяйка номер один в команді – це в нас Вікторія Прокопчук. Раз. По-друге, коли вона навчиться головою грати, може, коли замуж буде виходити, бо передачу в кінці одинадцятого класу навчилась робити. Три. Е- скоро буде сидіти на бані, якщо буде так ходити на тренування.
Перечуття.
Сьогодні буде дуже цікавий матч.
Цікаво?
Наблюдайте за нами.
If I could do it, then why can't you? Get up and make it work. Yo, if I could do it, then why can't you? Huh. Get up and make it work. Ain't no way that I'm sitting around. It's now or never. I'm picking a first.
Боротюк, пару слів. Ну, типу таке, щоб.
А може три? Дуже все, все класно.
Твої емоції після гри.
Сьогодні нам допоміг сам Бог. Я не знаю, яким чудом, яким макаром воно туди залетіло, але воно залетіло. Слава Богу, дякую.
Так, хто у нас ще далі? Следующий? Вірунька, спринтер ти наш.
Що? Гра була важка, все.
Гра була важка.
Єдине, що я вам можу сказати.
Катрін.
Гра була дуже важка.
Гра була яка?
Дуже важка, я ледь вибігла.
Ти там такі, та ти там такі сальтухи крутила, що й крикнула на весь будь, що аж будь.
Які сальто?
Які емоції?
Розстроєні, це жорстко.